Всім привіт та з Новим роком! Україна гідно та героїчно пройшла важкий 22-й рік, але немає жодної впевненості, що 23-й стане кращим. Загроза вторгнення з Білорусі, неосяжний мобілізаційний ресурс противника, активна проросійська пропаганда на Заході, як пряма, так і таємна, що маскується за опозиційністю та ліберальністю. Так, російська пропаганда не завжди прямолінійна. За ліберальними спікерами доволі часто простежується російський імперіалізм або прямо руки Владислава Суркова, який довгий час був головним ідеологом в адміністрації Путіна. І саме така ліберальна проросійська пропаганда для нас найшкідливіша, бо основним спікерам такої пропаганди симпатизують західні політики та західний естеблішмент. На кінопремію «Оскар» не висунули жодного українського фільму, проте є документалка про тюремного активіста Алексія Навального. Нобелівська премія миру у 2022 році була надана двом правозахисним організаціям та одному правозахиснику з України, Росії та Білорусі. Наша організація «Центр громадянських свобод» та російський «Меморіал», який було ліквідовано рішенням російського суду з 28 лютого, після чого ця організація покорно припинила свою діяльність і отримала за це Нобелівську премію миру. Одним з номінантів на премію миру у 2022 році був, знову ж таки, Алексій Навальний, напевно, за заснування тюремного профсоюзу. У попередньому 2021 році премію мира отримав російський журналіст Дмитрій Муратов, який заявив, що премію миру мали надати, знову ж таки, Алексію Навальному. Хоч гроші з премії Муратов передав у фонд допомоги українським біженцям. Це все ж таки добрий вчинок. Європейську премію імені Сахарова у 2022 році отримав хоробрий український народ. А у 2021-му, знову ж таки, Алексій Навальний. Багато так званих російських, так званих ліберальних, так званих журналістів, якщо вони не сидять за ґратами, то регулярно відвідують європейські країни та спілкуються з високопосадовцями, які спокійно дають їм там коментарі та інтерв'ю. А деякі російські ліберали навіть отримують стипендії західних фондів на освіту та наукову діяльність, сидять в Європі і старанно транслюють наратив про невинний російський народ, поневолений злим диктатором Путіним. І цей так званий народ, на їх думку, не має нести відповідальність за те, що російська економіка працює на війну проти України, російські заводи виробляють зброю для війни в Україні, російська армія веде цю війну в Україні, і російські громадяни покірно йдуть у військкомати, щоб вирушити вбивати українців. Це теж російська пропаганда. Так, вона відрізняється від тієї, що ллється з російського ТВ, але лише тим, що її транслюють не зовсім кінчені людоєди, а нібито ліберальні демократи, які за все добре та проти всього поганого. Але для нас немає жодної різниці, хто буде воювати з Україною – погана Росія Путіна чи прекрасна Росія Навального. Давайте сьогодні поговоримо саме про це і визначимо, що в планах на 23-й рік має бути місце для боротьби саме з цією замаскованою, шкідливою, гнилою російською пропагандою.
Идет война. Путин напал на Украину. Путин угрожает ядерным оружием.
А еще Путин пытается сделать так, чтобы все думали, что на Украину напала Россия, то есть все мы.
Швидко нагадаю вам, що у мене є соціальні мережі, на які я раджу вам підписатись. Прошу вас прямо зараз поставити вподобайку цьому відео та після перегляду написати свій коментар. Це допоможе у просуванні нашого з вами каналу. А якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться прямо зараз. У мене є Патреон та банка Монобанку, через які ви можете підтримати мій канал фінансово. Посилання ви знайдете в описі під відео. Хочу подякувати моїм патронам за тривалу підтримку каналу, а особлива подяка пану Микиті Гордя. Ще на каналі є цікаве відео про ядерну зброю. Ця тема буде пов'язана із сьогоднішнім відео, тому обов'язково раджу подивитись, там багато важливої інформації. Повертаємось до цього відео. Так, Захід вірить у російських лібералів. Там впевнені, що Навальні, Шульмани, Волкові, Ходорковські та інші прийдуть до влади після повалення путінського режиму та почнуть будувати так звану прекрасну Росію будущого. І Захід планує їм допомагати. Чому? Все банально. Ці так звані російські, так звані ліберали сповідують плюс-мінус адекватні погляди, які на Заході відлунують симпатією. На своїх ютубах, на своїх сайтах, виступах, лекціях вони просувають добрі речі про права людини, про демократію та про свободу. Така риторика на Заході дійсно подобається. Вони не так детально вивчають таких персонажів, вони чують дві-три проєвропейські тези на кшталт «Росія буде свободною» і все. Вони приймають їх за своїх, проєвропейських діячів, дають їм фінансування, гранти, підтримку та, звісно ж, великі медійні майданчики, дають їм колонки у New York Times та відкривають російські редакції своїх медіа, типу BBC «Русская служба», Більд на русском, Deutsche Welle на русском і так далі. До речі, до BBC велике питання, чому їх російська редакція називається BBC «Русская служба». Що в Росії спільного з Руссю, досі невідомо. Правильніше було б закрити цю редакцію або хоча б змінити назву на BBC «Російська служба». Але краще все ж таки російські редакції західних медіа закрити. Російська ліберальна тусовка доволі довго у медійному просторі. Вони прокачані по навичках, по технологіях і по грошах. І через це вони міцно презентовані на західному медіаполі. Звісно, не без участі російської держави та не без підтримки російського режиму. Російський режим доволі мудро підтримував російську пропаганду, не тільки таку топорну, як була на ТВ, але й нішеву, ліберальну потайки. Через усіляких Суркових та його друзів підтримували цих всіх нам відомих лібералів. Не всіх напряму, але опосередковано. Російські державні компанії та канали мали вагомий вплив на все російське медійне поле. Вони експертизували російських лібералів, даючи їм доступ до медіа. Таким чином, загальний медіаліберальний простір зростав, смоктавши ресурс глядачів та фінанси З великих російських медіагігантів. І на Заході цю зрощену ліберальну опозицію прийняли. Російський режим через такий трюк заклав собі підстави для потенційної реінкарнації в майбутньому. Як це й було тоді, коли Захід прийняв Путіна як ліберала і отримав одного з найкривавіших диктаторів з ядерною зброєю. Заходу банально хочеться бачити єдину демократичну бензоколонку на Сході, з якої можна качати дешеві та швидкі ресурси. Просто щоб без Путіна, а, наприклад, з Навальним. Це прагматично.
Мы надеемся, что многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте.
Логічне питання, чим все це нам загрожує? По-перше, банальний приклад – це так званий незалежний, так званий телеканал, так званий «Дождь». Підтримка його західними країнами та західним суспільством, надання цьому телеканалу притулку у Латвії призвело до того, що канал почав збирати гроші на забезпечення бідненької російської армії, якій дуже важко воювати з Україною. І тому редакція чи окремі журналісти телеканалу вирішили допомогти російським військовим вчиняти злочини в Україні. Тож сьогодні Шарль Мішель дає інтерв'ю Венедиктову та його «Живому гвоздю», а завтра на «Живому гвозді» відкривають збір коштів на ракету «Кінжал» для Збройних сил РФ, бо їм стане шкода, що російській армії нічим розбомбити українську ТЕС. Друга загроза в тому, що ця пропаганда доволі часто йде проти надання Україні озброєння. Все той же Навальний не так давно закликав надати гроші на його діяльність, а не на зброю Україні. Казав, що його антипутінська пропаганда діє не гірше, ніж зброя для захисту України, а його посіпаки, які встигли втекти з Росії, жаліються на те, що Росія потерпає від війни з Україною не менше, ніж сама Україна, і підіймають дискусію про так званий план Маршалла після війни для них. Ми, як країна, не зацікавлені в Росії як в такій. Для нас в рази краща перспектива, коли Росія розпадеться на 10, 20, 30 республік. Та й самій так званій Росії теж такий сценарій буде кращим, бо за ним для кожної з нових республік буде великий поштовх до розвитку в економічній, соціальній та політичній сферах. З'являться нові центри впливу, нові типи економічних відносин. Розпад такої федерації ніколи не слід розглядати з негативної точки зору. Тут тільки позитив, за виключенням наявності в РФ ядерної зброї. Але денуклеаризація та демілітаризація мають стати основними стовпами цього розпаду. Нові республіки мають повально підписати відмову від ядерного озброєння, воно має бути вивезене на захід та поділене між країнами ядерного клубу. Це має відбутись або мирно, коли нова республіка відмовляється самостійно, або насильно через встановлення там окупаційних зон, як було, наприклад, з нацистською Німеччиною. Тобто від всіх проблем розпаду є ліки. Головне їх вчасно та правильно вжити. На Заході дійсно бояться розпаду РФ через те, що ядерну зброю можуть отримати такі, як Кадиров або Пригожин. Та і такі ризики дійсно є, бо такі беззмістовні фрики В Росії вважаються політичним істеблішментом. Проте побоювання такого сценарію – це не привід штовхати Україну на мирні перемовини та намагатись зберегти Росію та обличчя Путіна. Це привід розробити план швидкого реагування. Введення військ на територію РФ під егідою ООН, встановлення тимчасової адміністрації на тих територіях та придушення будь-яких кадировів. Метою подібної адміністрації має стати демілітаризація та денуклеаризація території колишньої РФ. Нам, як Україні, не може бути вигідне існування Росії у наявних кордонах, бо така Росія – це небезпека для повоєнного світопорядку, не звертаючи увагу на очільників майбутньої РФ. Війна між Росією та Україною за весь час незалежності мала не тільки воєнний характер. Багато хто забуває про величезний блок історії економічних війн, коли російська агресія була саме економічною і псувала життя простих українців. Довготривалі газові війни та судові процеси між «Газпромом» та «Нафтогазом», про які вже пишуть книжки. Газ був предметом російського шантажу України з розпаду СРСР. З 2006 року Росія почала активну фазу цієї війни з погрозами та звинуваченнями. Сирні війни, коли Росія почала перевірку українських сирів та робила заяви про їх низьку якість. Була так звана і шоколадна війна, коли росіяни блокували експорт солодощів компанії «Рошен», яка належить п'ятому президенту України. Експортна блокада України Росією, коли росіяни розпочали безпідставну тотальну перевірку із частими затримками транспортних засобів українських товаровиробників. За оцінками Федерації роботодавців України, станом на початок блокади 2013 рік втрати України від Росії сягали 2 мільярди доларів. І всі ці форми економічної війни призводили до реальних втрат та збитків для України. Не для якоїсь там ефемерної держави, а конкретно для виробників, перевізників та звичайних працівників. Ось яка Росія. Єльцин, Путін, Медведєв, ліберал, диктатор, хто завгодно. Завдавати шкоду – це сутність Росії як такої. І поки вона в цих кордонах, вона буде імперіалістичною та шкідливою для цивілізованого світу. У 23-му році ми з вами маємо як мінімум не забувати про цей інформаційний фронт. Колись ніхто не міг подумати, що західні лідери будуть робити такі заяви про Путіна, які роблять зараз. Але саме Україна зробила це можливим. Росію відверто зневажають. Ще рік війни не пройшов, а вже ніхто не хоче мати справу з РФ в такій її формації. Тепер мета – вивести Захід на готовність до розпаду Росії, зробити це мейнстрімом західної дискусії, довести тим, хто цього боїться, що це не страшно, якщо до цього готуватися. Ми це зможемо. До зустрічі!